Доброго дня, дітки! Хочу вас познайомити з дуже гарною квіткою. Її називають хризантема. Уже на деревах немає листочків. Зараз на дворі останній місяць осені, листопад. Травичка пожовкла, нічого вже не цвіте, листочки всі опали, а ця квіточка дуже нас дуже-дуже радує своєю красою. А ще цю квіточку називають королева осені. Вона цвіте до самих морозів. Дуже гарна, вони бувають різних кольорів. А ще цю квіточку використовують для чаю. Її листочки і квіти дуже корисні. Ця квіточка буде радувати вас дуже-дуже довго. Бачите, які гарні, гарні, красиві, міленькі квіточки червоного кольору.